Всім привіт, друзі! Ви на каналі Тарас Олійник Риболовля з друзями. Сьогодні у нас друга частина про рибалку на карасиків. Приїхали на це саме місце. Ось там от місце. Приїхав сюди, бо тут трохи більше місця, де кидати. Ну, може, щось буде клювати, може ні. Буде видно. Кинув вже одну сюди під камиш. І вон фідер вже готовий для закидання. Так, тільки насадити кук. Зараз насаджуємо кук. Може, щось буде клювати, не знаю. В тому відео за один день набрало щось 300 переглядів, зараз більше, але дякую за таке. Так, чіпаємо ще два часникових і кидаємо фідер. Спадаючий місяць і не дуже клює. Це 100% інформація. Так, кидаємо вудку. Так, друзі, фідер наш готовий. Пробуємо кидати. Файно кинув. Так, зелена підставка. Беремо цю нашу зелену підставочку. Та йома. Все, друзі, закинули вудки. Чекаємо кльов. Так, друзі, ловлю я на такий кук медовий і чесниковий. З собою у мене є такі бойлики, водограй і такий спрей прикольний. Так, то ловимо ось прикормка. Забув відарку і немає в чому замішати. Так то часник, там халва вон є і конопля. Пробуємо, чекаємо кльову, друзі.